Два слова, тому що ми вже і збиралися, і проводили і перед фестивалем прес-конференції, ви мали змогу побувати на фестивалі.
Підсумки.
І дійсно з 12 областей України з'їхалися представники показати, продемонструвати ту всю красу, ту велич українського мистецтва, яке називається українська вишивка. І я думаю, що, власне, це перший раз, коли ми провели фестиваль до Дня Матері, і думаю, що традиція є хороша, і, напевно, і надалі будемо постійно, стабільно проводити Цвіт вишиванки до Дня Матері. Дуже приємно було, що величезна зацікавленість була, не тільки тернополян, я особисто знаю, що приїжджали з інших областей люди.
Запоріжжя.
Так, Одеса, Запоріжжя, Одеса, а мені Запоріжжя ближче. От, та, із Запоріжжя приїжджали, але приїжджали із інших областей, ближніх областей, з Львівської, з Івано-Франківської, з Волині, для того, щоб придбати собі ті вироби, які демонструвалися на нашому фестивалі. Трошки нам погода попсувала частково нерви, настрій, напевно, але загальна атмосфера, та, яка панувала на фестивалі, я думаю, вона все-таки взяла верх, і я вважаю, що, власне, цей фестиваль п'ятий відбувся дуже добре, і маємо гарні результати, і маємо гарну опінію в не тільки мистецькому середовищі по Україні, але й загалом Україна знає, що Цвіт вишиванки – це є найкращий, напевно, фестиваль, який відбувається, власне, маю на увазі фестиваль вишиванок, який відбувається на теренах України.
Дякую. Ініціатор фестивалю Євген Філь.
Ну, приємно, що фестиваль з кожним роком зростає, і 162 майстри і підприємці, які прибули до нас на фестиваль з виробами вишивки та народних ремесел, це є ще одним доказом. І приємно ще одне, що географія регіонів теж зростає. Ми бачимо, є і Західна Україна, і Центральна, і Східна Україна, і Південна Україна. Це є приємно. Ну, буду говорити спочатку про плюси нашого фестивалю. Ну, я думаю, що організатори фестивалю, обласна рада, адміністрація, місто Тернопіль і фонд «Цвіт вишиванки», то, що ми прийняли дату День матері, це має свої плюси. Я бачу навіть кілька плюсів. Перший плюс – це що ми піднімаємо статус матері. Друге, що асортимент вишивки в травні набагато більший, ніж ми проводили в серпні. Ви це переконалися всі. Ну і ще одна є плюс, що вже всі люди знають, що «Цвіт вишиванки» має свою постійну дату проведення. Це День матері. День матері і фестиваль стають поряд, мається на увазі в даті проведення.
Ще одна перевага є, на мою думку, що коли ми проводимо цей фестиваль в центрі міста, це ми бачимо фестиваль. І воно все скупчено в одному місці, і дуже легко, дуже мало треба часу, щоб обійти це все. І сам настрій в центрі міста набагато приємніший і кращий, ніж ми це проводили на Співучому полі. Наше завдання зараз також добитися, ми бачимо, що за ті 5 років вишивка стала вже в побуті українців, вона вже є, ну, і нормою в побуті українців. Але наше завдання зараз зробити так, щоб вишивка ця була натуральна, справжня, зроблена руками, а не машинна, чи як ми там ще деколи говоримо, китайська вишивка. Тому наш фестиваль зараз буде основну увагу свою переключати, щоб це була ручна робота. Ми розуміємо, що люди, які приїжджають з машиною вишивкою чи з якимись іншими товарами, вони не від добра до нас їдуть. Ми десь в певній мірі закриваємо очі на це, бо ми розуміємо, хай вже ліпше тут будуть, ніж мають виїжджати в Португалію, Італію, Іспанію, десь на заробітки, залишати свої родини, сім'ї, дітей. Це є один з таких видів заробітку, але я думаю, що на законодавчому рівні, я думаю, що обласна рада теж мала б десь, звертаюся до Олексія Петровича, ініціювати, що все-таки потрапляння того низьковартісного, компрометуючого, який образливого українського товару б не мало бути на території України. І добре було, що Леонід Вікторович з ініціативу до Верховної Ради, щоб десь на законодавчому рівні захищати свої національні надбання і не давати їм такому, ну, щоб наші національні вироби, і вишивка, і писанка, і різьба. Ну, я вже говорив на одній з прес-конференцій, що дивишся на булави, а там гетьмани з китайськими очима, розумієте, ну це ж...
Це відчувається вплив Росії.
Тому я думаю, що це питання дуже є для нас дуже важливе. Так як ми проводимо всеукраїнський фестиваль, організаторам вже підходить така думка, що нам треба розширяти географію, так ми вже охопили майже цілу Україну. Я думаю, що ми будемо вже на другий рік запрошувати представників інших держав, ну, українську діаспору в першу чергу. Я думаю, я буду виходити на Світовий конгрес українців, там, де керує наш земляк Михайло Ратушний, і будемо залучати людей, щоб приїхали з Польщі, з Чехословаччини, з Канади, з Америки, і ті люди могли приймати участь в нашому фестивалі. Ми того року проводили конкурс на кращий весільний костюм. На мою думку, цей сам задум був дуже добрий, але на мою думку, що якість тих виробів була не Не найкраща. Можна було б краще костюми зробити. Чи люди не повірили, що будуть справді даватися ті премії, на мою думку, чи трошки легковажно до того поставились. На другий рік, я думаю, провести ще раз такий фестиваль разом з організатором, з Олексієм Петровичем і з адміністрацією містом, щоб це було представлення дитячих костюмів на три категорії: підростковий до шкільного віку, потім десь до 5-6 класу, від 6 класу десь до 11 класу. Зробити подіум, щоб мала дитина могла пройтися, і ми всі, вся громадськість Тернополя буде оцінювати, зрозуміло, буде сторони журі, яке дасть оцінку тим дітям, яких костюми, бо скоріше всього, що це ті костюми будуть, ну, не дітьми зроблені, а ну, мамами, там, бабцями, там, чи іншими людьми. Але я думаю, тим самим ми будемо долучати наших дітей до нашого національного, до вишивки. І дитина, яка, я думаю, що це буде зацікавлено, і багато людей, які зараз будуть чути, то, що я зараз говорю, маючи час, рік часу, я думаю, підготую своїм дітям, онукам гарні українські вишивані костюми.
Дякую, Олександр Смит.
Ну, власне, я не буду таким більш оптимістичним, як мої колеги. Я бачу фестиваль «Цвіт вишиванки» трішки в іншому ракурсі. І ви, напевно, всі помітили, що все планування, яке відбувається всіх заходів в місті Тернопіль, воно, власне, потребує кардинальних змін. Не може бути цвіт вишиванки співпадання, так як цього року сталося з відкриттям стадіону і з випускними вечорами, і заходами по Дню матері, тобто які кожен суслік агроном, і він хоче, власне, зробити свої якісь заходи.
Випустимо.
Людей від того не стає більше мешканців Тернополя. І тому саме планування нам, напевно, потрібно і з обласною адміністрацією, і з обласною радою. Потрібно узгоджувати саме планування основних заходів міста Тернополя уже в листопаді місяці, щоб ми на наступний рік не мали подібних накладок. Є екстремальні якісь такі речі, не від нас залежачі дати, але обов'язково потрібно вести А. Планування. Б. Якщо говорити про всеукраїнськість фестивалю, то так, мені, як пересічному громадянину, дуже боляче було, що якщо ми мали майстрів 162 учасника, то із них хороших 200 було тих людей, які Приїхали просто ярмаркувати до нас в Тернопіль. І, вибачайте, місто від того, як кажуть, нічого немає. Ярмарок Сорочинський дає прибуток місту, а цвіт вишиванки в даному випадку це була благодійна акція зі сторони міської ради. Нате вам, будь ласка, все, так само, як обласна рада. От, а ті перші спроби, що мала б бути віддача, тому що фестивалі в всьому світі є ті, які дають для розвитку міста. Тому, якщо ми говоримо про всеукраїнські фестивалі, то я б пропонував не теорію, а притаманно мені практичні поради. Перше, потрібно вже сьогодні оголосити конкурс на кращу вишивану сорочку або вишиваний костюм і розіслати всім областям під егідою обласної ради, тобто як запрошення вже на наступний фестиваль, щоб вони показували свою сорочку. Тим моментом ми просто залучимо 25 областей. Тобто кожна область представляє свою сорочку. Отак як писанки зараз зробив Скрипка, і хто зголосився, ми будемо 24-го представляти області. Хто зголосився на вишиття такого витвору, він буде вже нас. Тобто ми вже матимемо не 12 областей, а 25. Це перше, що потрібно зробити. Друге, вже на сьогоднішній день потрібно звертатися до інформаційних спонсорів саме всеукраїнських, тому що навіть якщо всеукраїнський фестиваль не має одного інформаційного спонсору на рівні держави, він не відповідає статусу всеукраїнського фестивалю. І це вже сьогодні друге потрібно, що зробити, тим самим ми тоді піднімаємо планку і відповідно і спонсори будуть іти ті люди, які знають, що про них згадується на рівні держави, державні канали. Третє, що мене турбує вже багато років, скільки б ми не говоримо про той самий музей вишиваних сорочок або майстерню, маємо колекцію Матковської, все-таки потрібно поставити на питання до міської ради, питання до обласної ради, питання бюджетне. Потрібно створювати цей музей, поки ця колекція з міста Тернополя не поїхала. Це вже до наступного шостого фестивалю. Великий плюс, що до Дня матері. І я не знаю, як Олексій Петрович підказати все-таки обласній адміністрації, а підказувати треба і кожен день, зранку і до вечора, що потрібно вручення нагород до Дня матері проводить на заходах саме цвіту вишиванки. І це було б логічно, і це б ми не дрібили наші заходи і не розпорошували сили. І матерям би було це Просто як нагороду, тому що сорочку мати вишила мені. Ну все-таки, як би ми не були, люди хочуть свята. А свято це не є грамота, гвоздичка і про колгоспи. Я не випадково про це кажу, тому що Цвіт вишиванки це має бути українським фестивалем Тернополя як візиткою. Він уже є таким, він уже став. І тому перенесення до Цвіту матері це дуже добре. Хоча я не прихильник такого свята на театральному майдані, тому що співоче поле в нас єдине, інша справа, що потребує зовсім іншого бачення режисура цього фестивалю. І режисерська група – це не два чоловіки, які говорять, а зараз виступить Іван із села Колоденка. А є повністю концепція, яка заключає і представлення майстрів. Ми пробували це представлення майстрів на невдалому аукціоні, тому що це інше питання, як люди реагують віддавати сьогодні свої кошти на державу. Тобто я згоден з Олексієм Петровичем, що це байдужість, яку потрібно лікувати, і лікувати не тільки інформативно, а якимись методами говорити з бізнесом, коли йому йде повністю сприяння, то так само потрібно і говорити. Я перепрошую, а що ж ти цьому місту, цій державі дав? Не скільки ти продав пива, чи там з'їв чебуреків, а що ти зробив для цього фестивалю, скільки ти дійсно пожертвував на пам'ятник, на дороги, на розвиток парків і так далі, тому подібне. І тільки цей список, а так в світі всюди робиться, говорить, а ти, Петро, ну заходь, подивимося, скільки ти зробив для міста. А чи хороший ти, чи кум, чи сват, чи брат, нас вже не цікавить. Тобто це той метод дієвий, який має діяти для всіх наших фестивалів. У нас уже сьогодні вималювались вони фестивалі, у нас є статус всеукраїнського. І ще останнє, щоб я порадив організаторам і обов'язково, щоб ми врахували в цьому, адже ми теж співорганізатори і врахували це разом. Не треба видумувати троянського коня. З цього року буде чемпіонат діаспори, і він регулярний футбольних матчів в Тернополі. Ми перше місто, яке взяли виклик на себе це. Давайте поєднаємо і спортивне свято, і свято вишиванки саме на ці дні. І чемпіонат не переносить знову там 4 дні якогось іншого свята на 25 чоловік чи там 250. А загальне свято вишиванки, свято футбольної діаспори. От тобі діаспора, не треба зайвих витрат, щоб вони привезли свої вишиванки.
Свято випускного, свято матері,
І відкриваємо стадіон.
і знов те саме. І відкриваємо стадіон.
Ні, ні. Якщо ви...
І люди там, там, там.
Ні, давайте Це ж це окремо, ну, подав власну ідею.
Ні, Це окремо, але просто-напросто, коли ви запрошуєте іноземців, а вони грають саме в наших діаспорах і вони представляють культурні громади міста, то нічого страшного, що з футбольної команди приїде два чоловіка і представить свої вишивки того чи іншого регіону. Я про це. Тобто можна все засміяти, але можна зекономити і можна сконцентрувати кошти. Ну не може бути такого, щоб при мінімальному бюджеті, я хотів би наостаток розказати той анекдот. А зачем вы пришли? Мы пришли строить советскую власть, стукають до єврея. Ну, каже, а що ви хотите зробити? Я хочу зробити там, каже, школи, там, замки, стадіони, дороги. Він каже, ну я запитаю тоді свою дружину. Він каже, Сара, у нас є деньги, а що вони хотят? Ну, він розказав. Він виходить до них і каже, понимаете, если нет денег, то нечего и строить. Немає грошей відповідного бюджету, не перескочиш ти до того великого свята. І тому потрібно їх концентрувати з різних заходів на один фестиваль, і тоді ми будемо мати якісний представницький фестиваль, а не тільки фестиваль, який зроблений ентузіазмом. Знову ж таки, це був фестиваль, відверто кажучи, зроблений ентузіазмом пана Михайла, пана Євгена. І допомогою, будемо говорити, небайдужістю, допомогою обласної ради та міста Тернопіль. От ці слова є правдою.
Дякую. Я думаю, слідуюче запитання.
Про пиво там звучало про пиво.
Багато говорили про... Так.
З етичних міркувань я не буду відповідати.
Не буде, ну теж
Ми багато говорили про небайдужість до власне, людей, які можуть допомагати фестивалю. Один з них Михайло Ратушняк, традиційно, вже п'ятий раз. Партнер фестивалю, будь ласка.
Мої враження як пересічного тернополянина про фестиваль «Цвіт вишиванки». Як на мене, організатори цього фестивалю зробили все від них можливе і неможливе, щоб створити для тернополян справжнє свято. Це є, як на мене, достатньо було реклами і організаційних заходів, і сприяння влади, і законодавчої, і виконавчої. Багато разів засідали оргкомітети. І була добра організація, про що говорили самі учасники фестивалю. Похвалю себе, я зірвався і поїхав до Львова, львівського представництва забрав останніх 15 шатрів, бо не вистачало для театрального майдану. Ми з Євгеном поїхали до вищого керівництва Оболоні, попросили вп'яте підтримати цей фестиваль, також нам пішли на зустріч. Все зробилося для того, щоб, повторюся, для тернополян було справжнє свято. Ну, але сьогодні говорилося, що і погода в суботу після обіду зіпсувалася. І традиційно у нас відбулися накладки, як і в попередні 4 фестивалі. Ну, тоді був День Незалежності, і наше свято губилося серед переліку всіх заходів.
І День міста.
День міста, так, День міста. А цього року ми хотіли зробити до Дня Матері, щоб ми були єдині, але знову були накладки, був чемпіонат Європи, знову перенесли День випускників і відкриття стадіону. Видно, нас Господь любить і постійно випробовує вже 5 фестивалів підряд. Сподіваємося, що на шостому відбудеться по тому сценарію, який змалював нам пан Олександр Смик, і воно буде справжнім святом, справді всеукраїнським. Ну, незважаючи на те, що традиційно пропав один тент, поламали 4 крісла і один стіл, <laughs> пропала одна зв'язка з'єднувачів до шатрів, ми будемо все одно <laughs> підтримувати цей фестиваль в майбутньому, тому що ми українці, хто ж за нас буде утверджувати нас, українців, на своїй землі.
Ящик пива.
Дякую.
Хто ж, як не українці, вкрадуть ще?
А я хотів би відмітити ще раз, дуже зворушливий був момент на цьому аукціоні, який не відбувся.
Ні, не українці.
Дуже сидів засмучений і невеселий начальник управління культури. Це була його ідея. Він хотів, щоб справді щоб відбувся аукціон і продалися кращі вироби, і частина коштів пішла на спорудження пам'ятника незалежності в місті Тернопіль. Але, на жаль, виявило бажання 4 учасника. Дочекалися аукціону 3 учасника.
Три.
І серед них був пан Олександр, який віддав всю свою чиновницьку зарплату і купив вишиванку.
І на пам'ять.
І ті гроші віддав на пам'ять, сподіваюся, по регламенту, так? Частина грошей пішла на спорудження пам'ятника. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Будь ласка, до журналістів є запитання чи доповнення?
І ще в мене одне велике прохання тут перед журналістами до голови обласної ради. Потрібно, у нас є фестивалі, їх 3-4 такі фестивалі, ну, де потребуються намети. Я вважаю, що потрібно мати вже свої намети фестивалю цвіту вишиванки. Такі, щоб намет...
А що тоді нам зі спонсорами робити? Ти виганяєш зі спонсорами?
Ні, ні.
Ні.
Ми будемо це робити.
Ми можемо чергувати.
Спонсор дасть тільки гроші.
Ні, ну ви бачите, ми так само і минулого року вийшли з ситуації, коли адміністрація тоді відмовила в частині наметів, і ми звернулися до політичних партій, політичні партії.
Так. Так. Не захотіла, а політичні партії дали.
І цього року так само.
І цього року так.
Так само. І нічого, нормально пройшло.
Ну, я думаю, що вже на другий рік ми будемо так робити, каже пан Олександр, ми все-таки намети придбаємо.
Без політичного забарвлення.
Хоч не всі, може, зразу, але хоча б частково.
Та частково, так, поступово, поступово.
Ну, хоч би перші два ряди, щоб вони, ну, давали якийсь
Так, так.
Ні, ідея хороша.
сам поштовх до того, що це є фестиваль вишиванки. А там уже, будь ласка, спонсорство.
Розумієш, чому не замовляв намет? Тому що не було остаточно розроблена емблема, правильно? Правильно. От на п'ятий фестиваль розроблена остаточна емблема, а тепер буде.
А,
Правильно, Євген?
Емблема вже залишиться такою, як
Але пану Євгену не подобається обличчя тої матері, щось не дуже воно
Так,
Не
так, так.
оптимістичне.
дуже.
Він ще раз переробить.
Ми знайдемо маму для тебе.
Дитиною.
Ну, як хочеш з дитиною, знайдемо з дитиною.
Ну, ми сподіваємося, що наступного року випускного не буде на День
Да?
Так, так.
матері.
І стадіон теж не буде стадіон.
Але буде матч діаспори.
Ні, я би хотів дати таке спростування, то що сказав пан Олександр, в якому розумінні?
Дякую. Все нормально.
Що коли ми планували в серпні місяці, Олексій Петрович був, ні випускного, ніхто про
Ще ні відкриття, ні стадіону, ні випускних не планували.
Ніхто ж не знав,
це не планував. І це сталося десь в кінці зими, на початку весни, що буде перенесено випускний на
Так.
12.
12 травня. І тому вже міняти було, не, вже ми запустили, бо ми то саме робимо, пане Олександре. Ну, якщо на перших початках, коли ми робили фестиваль, перший, другий, третій, все-таки була якась підтримка культури обласної, то все була розсилка по центру народної творчості. Ми зараз маємо ту всю базу, самі то все робимо. І ми повідомили 25 областей, що прислали. Але є ще одна проблема. Ви знаєте, в якому стані наша сьогодні культура і народні майстри. Якщо ти висилаєш запрошення, зразу є питання, а хто оплачує, проживання, харчування.
Хто оплачує?
Зрозуміло, ми сьогодні не здатні це все взяти на себе, бо це великих коштів потребує. І тому їдуть, бо там говорити, ті, хто які думають, що десь тут щось може трошки підзаробити, розумієте, більшість таких людей є.
Хто має можливість?
Зрозуміло, що треба давати десь наперед ту розсилку. Я думаю, що коли будемо планувати, і обласна влада буде планувати бюджет, думаю, що треба забити і саме повідомлення, то через треба обласну адміністрацію, через культуру дати про умови конкурсу, як я, наприклад, казав про дітей.
Я думаю, це не є проблема, але я думаю, що основне, що вирішено і остаточно, що цвіт вишиванки
що він буде.
Іванки День
буде на День матері.
День матері.
матері, так.
Це основне.
Чи буде там якийсь заход, чи не буде, цвіт вишиванки буде на День матері. Все.
І гроші треба забити.
Або
А які фінансові показники свята взагалі?
під гроші.
Тобто, скільки було продано вишиванок приблизно?
Ну, таке неможливо сказати, тому кожен.
Це ж кожен, хто стояв в наметі, продавав, він не буде розказувати. Я от продав це, ще й здав звіт податково, да?
Ну, орієнтовно.
Але хочу сказати навіть по собі, я там теж виставляю свої товари, то все порівняно з іншими роками десь реалізація впала десь 3 рази.
Люди задоволені.
Якщо я заробляв на такому фестивалі десь до 10 тисяч гривень, я не боюся це сказати, то зараз десь за 2 дня ми... Це грязні гроші, це не чисті гроші, це то десь до 3 тисяч ми заробили. Розумієте? І так я бачу по всіх, я питався тих майстрів, з якими я їжджу по всіх фестивалях по Україні. Є кілька причин. Було мало людей, і люди не мають грошей. Це, мабуть, перша причина Україна так ще не вийшла з тої кризи і не знати, коли вона ще вийде.
Я додам, майстриня з Одеси, я спілкувався, вона справді казала, організація була однією з найкращих, бо вона багато за останній рік об'їздила фестивалі по Україні. Але виручка була найменша.
Чи не
Вона ледь відбила собі дорогу Одеса, Тернопіль, Одеса.
доцільніше тоді фестиваль перейменувати на ярмарок, скажімо, так як в Сорочинцях? Якось би?
Це воно не має різниці. І так все одно приїжджають люди торгувати. Все одно люди приїжджають торгувати. Чи можна назвати чи ярмарок, чи ринок, чи фестиваль, чи ще.
Всі фестивалі мають супутні подібні торгові ярки, всі, без виключення, і тільки завдяки тому вони ще іноді виживають.
Це не в тому, Борис.
На фестивалі коштів управління не дають. Міністерство взагалі.
Але розумієте, от, згадував за Сорочинський ярмарок. Ну, Сорочинський ярмарок має, ну, не десятилітню навіть історію. Я думаю, що на 10-й фестиваль «Цвіт вишиванки» це взагалі буде міжнародний фестиваль.
І ще є одна така
Так, так.
думка, що робити все-таки 3 дня. Бо субота в травні місяці – це є робочий день.
Це є галицький спорт, всі на бульбі.
Так. А в п'ятницю можна навіть адміністрація, влада, рада, місто може собі дозволити під час робочого дня відвідати фестиваль.
Нормально.
Так, чи є ще запитання до
Тут кримінал.
Все зрозуміло.
Запитання.
Нема запитань? П'ємо каву і ще може спілкуємося.
Ні, є ще.
Є? Будь ласка.
Я
Переходимо до самого цікавого. Все-таки я б хотів би всім подякувати за проведення фестивалю. В першу чергу Олексію Петровичу Кайді. Йому два рази буду дякувати. Це як голові обласної ради і як голові «Свобода», бо вони давали намети, ви теж давали намети.
Так.
Так само і намети давала «Батьківщина». Ми теж їм подякуємо. Тому одна подяка за як голові обласної ради за участь.
Дякую, дякую, дякую.
Все-таки хочу наголосити, що виступав прекрасний гурт «Червоне-чорне» Житомира. Це теж з своєї власної кишені профінансував Олексій Петрович Кайда. Не з бюджетних грошей, не з бюджетних.
Дякую, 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 Євген. Дякую.
Тут є ще та від «Свободи».
Ага, для свободи.
Так.
Для свободи. О, добре, дякую.
То, що ну, тут є.
О, бачите, рівень росте. Минулого року писали від руки, зараз надрукували.
Так. Ну, так, як немає адміністрації, то ми їм занесемо.
Так.
А є Олександр Слободян.
Це наступний спонсор цього фестивалю.
Власною персоною.
Що перемішалось в домі Облонських?
Да.
Коротше,
Сергію надано,
Коні.
Сергія надано.
а я передаю цю грамоту.
Ратушняк, ти тут є теж. Ну і для всіх засобів масової інформації має цілу пачку, зараз ми вам все роздамо за чаєм, то буде простіше. Так що підтягну і за чаєм, і за кавою.
За чаєм, а не за чаєм. Добре.
Це така ще одна така.
За чашкою кави. Так?
Був чудовий концерт, я забув сказати. Моїй дружині ми були ці 2 дні. Чудовий концерт український був на театральному майдані.
А під час
Як і Василь Хлистун, і Павло Доскоч, і Чорне, і Червоне. Дуже гарний концерт.
І там з Березілю.
Там дуб український.